З миром Божим. У всіх у нас є мрія, і цю мрію ми рано чи пізно воплощаємо в цель в нашому житті, і як є, як ми говоримо в народі, вижу цель, не вижу препятствий. Тобто ми все робимо для того, щоб досягти цієї цілі. Так само є мрія у нашого Бога, нашого Бога, Отця, Творець неба і землі. І Він теж зробив все, щоб воплотити цю мрію в життя, і послав нам Сина свого Ісуса Христа, який прийшов і дав нам церкву, через яку ми можемо врятуватись. Тому що як Ной будував перед потопом ковчег, на який були тварини і вісім душ, яким спаслись, так само і церква в наш час стає тим самим ковчегом спасіння, тому що Ісус в кінці прийде за своєю, прийде за своєю нареченою, яку забере. І Ісус прийшов на землю і дав нам це спасіння, бо написано в Біблії, що немає іншого імені під небом, яким би ми могли врятуватись. І нам треба прийняти, прийняти цей план спасіння, з'єднатися з цією мрією Бога і йти і розповсюджувати далі, ставити цю ціль в своєму житті теж, йти спасти себе, йти спасати інших. Тому що якщо у нас не буде цілі, не буде мрії, то нащо ми живемо взагалі? Навіщо ми живемо? І зараз в Україні всі мріють про те, щоб закінчилась війна. І щоб вона закінчилася, нам треба з'єднатися з Господом, тому що мир, благословення, перемогу, відновлення, зцілення дає Бог. І якщо ви хочете прийняти це благословення в своє життя, ми запрошуємо вас. Мій, мій місія, Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференцію кожної неділі з вивчення Біблії, вивченням істини. І ви пізнаєте цю істину, істина зробить вас вільними, і мрія стане реальністю у вашому житті. Амінь.